Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий вас бачити на нашій щотижневій аналітиці. Сьогодні в нас вже 6 жовтня, понеділок, і ми з вами, як завжди, зустрічаємось у межах щотижневої аналітики. Нагадую, що тут ми обговорюємо в понеділок самі цікаві новини, які нас чекають з запланованих, тобто ті, що є в економічному календарі, а також аналізуємо з технічної точки зору деякі торгівельні інструменти. І, звісно, відкриваємо угоди, якщо знаходимо сигнали. Також, друзі, нагадую вам, що якщо ви хочете підтримати наш канал і нести добрий контент в маси, все дуже просто. Не забувайте тиснути вподобайку цьому відео, також тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. І, звісно ж, підпишіться на наш YouTube канал. Три прості дії, які допоможуть і вам, і нам, і всім іншим. Ну а ми їдемо безпосередньо до новин, які нас чекають цього тижня. І так, починаємо з сьогоднішнього дня, понеділок, 6 жовтня, по Японії в 23:30 витрати на домогосподарство. Минулий в річному виразі, минулий рік 1,4, прогнозують 1,2. По єні середня волатильність, як ви бачите, близько 53 пунктів, тож будьте уважні та обережні під час виходу новини. Можливі варіанти, особливо після того гепа, який був на долар єня, я вам його сьогодні покажу. Далі, друзі, у вівторок по Австралії на 12:30 ночі Westpac Consumer Confidence Change. Не думаю, що тут буде щось цікаве, ну можете за австралійським доларом постежити. Далі, друзі, по Германії Factory Orders в місячному виразі у 6 ранку. Увага на євро-долар, євростокс, німецький DAX, тут можуть бути які-не-які рухи. І IVPMI по Канаді у 14 годині, ну, це не дуже цікаво. Я думаю, що особисто ніяких рухів не буде. Постежте за канадцем, але я думаю, це зайве. Далі, друзі, середа, 8 жовтня, рішення Резервного банку Нової Зеландії в 2 години ночі. Нагадую, ми з вами по GMT орієнтуємося на нульовий меридіан. В 2 години ночі рішення по відсотковій ставці Резервного банку Нової Зеландії. І отут цікава штука, по прогнозу зниження відразу на піввідсотка, тобто на 50 базисних пунктів. І поточна ставка 3 прогнозує, що стане 2,5. Тут є, друзі, два варіанти. Ну, може три, але третій майже нереалістичний. То, що ставку повисять, ані знизять. Ну, знаєте, там якусь мільйонну відсотка можна на це залишити, але, ну, якщо припустити, що вся рада Банка Нової Зеландії раптово зійшла з розуму, і от вони вирішать здивувати всіх і самих себе, можливо, ставку і повисять, але це дуже мало ймовірно. Але тут є два варіанти. Можуть понизити, як прогнозують, на 0,5%, і тоді, скоріш за все, буде просто негативна реакція, але не дуже сильна. А от якщо її понизять тільки на 25 базисних пунктів, тобто на 25 сотих відсотка, отут, можливо, це буде сприйнято як позитив, а не негатив. І новозеландець, навпаки, може навіть вирости. Тому тут будьте уважні та обережні, в середу в 2 години ночі буде досить цікаво. Як ви бачите, взагалі-то цей тиждень він дуже бідний на новини. Ми вже майже пройшли середу, а тільки почали нашу зустріч. Ну, нічого цікавого по новинах так, здебільшого не буде. Далі, Industrial Production в місячному виразі по Германії о 6 ранку, євро, Євростокс, DAX відстежуємо. Мінутки від FOMC у 18 годині по Сполученим Штатам і в 23:01 по Великобританії RICS House Price Balance. Не дуже цікаво, відстежувати не будемо. Далі, друзі, Balance of Trade у четвер, 9 жовтня по Германії в 6 ранку. Євростокс, DAX і євро-долар, звісно. Безробіття по Сполученим Штатам в 12:30. Тут увага на все, що з доларом пов'язано. Ну, зокрема, по євро може бути волатильність близько 50 пунктів. І в 23:50 по Японії PPI в місячному та в річному виразі. Увага на долар єну. Ну і п'ятниця залишилась. Як ви бачите, 10 числа в нас в 12:30 по Канаді безробіття. Full-time employment, тобто зайнятість на повний робочий день, і зміна в тому з той самій зайнятості. Ну, тут на канадський долар звертайте увагу, здебільшого він може бути під впливом цих факторів. І о 14 годині Michigan Consumer Confidence Preliminary по Сполученим Штатам. Всі заплановані новини на цей тиждень. Як ви бачите, небагато. Саме цікаве ми залишили у тижні минулому. Ну, я маю на увазі Non-Farm Payrolls, які, до речі, цього разу особливо нікого не вразили. Ну, а ми, друзі, переходимо безпосередньо до торгівельного терміналу. Давайте подивимось на нього і будемо робити прогноз. Так, стоп. От, так, правильно. <laughs> Не той торговий термінал. І так, друзі, наша угода по британському фунту переїхала з того тижня і поки що приносить невеличкий прибуток. Зараз подивимося, що там по всьому іншому. І так, друзі, канадський долар. Що стосовно канадця, зверніть увагу, що тут взагалі відбувається. В нас є пробій лінії тренду, ковзаючі переплетені, MACD, можна сказати, що продаж, але я б сказав, що він залип на нульової лінії, і RSI близько 50%. Не сама гарна історія, щоб відкривати угоду, але я думаю, що ми з вами, ну, трошки ризикнемо. І так, давайте відкриємо продаж, подивимось, чи вдасться нам щось заробити на цьому чи ні.
Так, ні, не 1,1, мінімальним об'ємом відкриваємо угоду і ставимо стоп-лосс за хай. Стоп-лосс 3 долари. Я думаю, що якщо що, ми переживемо, але подивимось, що буде. Можливо, в нас буде корекція на весь цей висхідний тренд. Чому б і ні? І подивимось, чи вдасться нам на цьому щось заробити, чи не вдасться. Далі, друзі, євробакс. Що стосовно євробакса, тиша. Ковзаючи так само переплетені майже як і в п'ятницю. Як ви бачите, за сьогодні майже нічого не відбулося, вниз вгору сходили. Вся історія. Ось по MACD продаж, по RSI 50%. Не сама найкраща ідея тут щось відкривати і якісь взагалі угоди робити. Ми теж робити цього не будемо, залишаємо як є і будемо просто спостерігати. Британський фунт. Що стосовно фунта, картина ось така. Ну, як на мене, все виглядає плюс-мінус непогано. Як ви бачите, прямо на точці нашого відкриття, як рівень сформувався. Ну, звісно, це не співпадіння. А якщо ми віримо в теорію змови, то я знаю наперед, куди піде будь-який графік, і тому відкриваю де треба. Ну, друзі, це, звісно, жарт, це співпадіння, але отак от тут рівень з'явився. Прям плюс-мінус на рівні нашого відкриття. Будемо тримати угоду і надалі, тим паче в мене в довгострок відкрита купівля по британському фунту, я закривати її поки що не планую і буду тримати і надалі. Тому і короткостроково бачу сенс цю угоду залишить і подивитись, що з цього буде. Ковзаючі переплетення, сигналів не дають, MACD, ну, можна сказати, купівля, RSI нічого. Наближається до зони перекупленості. Можливо, є щось отаке. Якийсь такий боковик, з якого ми поки що не вийшли. Далі, друзі, долар-франк. Долар-франк, як і євро-долар, ну, як ви самі бачите, не дуже цікаво тут намагатись щось робити. Можна, звісно, можна, без питань. І продати можна, тим паче ми плюс-мінус, прям де точка пробою була, і стоп поставить, і за середню лінію, і за максимум тут локальний. Я не хочу цього робити. Якщо у вас є думки продати франк, може є у когось купити, не знаю, <laughs> реалізуйте самостійно, без мене. Ковзаючи тут переплетення, MACD взагалі близько нульової лінії, ну, формально продаж, RSI на шляху до зони перепроданості. Нічого цікавого я тут не бачу і сенсу теж відкривати угоду особливо не бачу. Далі, друзі, долар єна. А ось і геп на відкритті, і як себе графік повів. Добре, що в нас угод не було через вихідні. Оце, друзі, чому не можна Ну, не то, що не можна, не рекомендується лишати угоди через вихідні. 150 пунктів стрибок і полетіли далі вгору. Ну, така цікава штука. Тому тут будьте уважні і обережні, бо така історія може бути і не тільки з долар-єною. Зараз, звісно, усюди купівля, ковзаючи MACD, по RSI продаж, вибачте, забрався в зону перекупленості і зістрибнув вже з неї і згенерував нам сигнал на продаж от на цій червоній свічці. Як ви розумієте, ми нічого робити не будемо, просто подивимось, почекаємо, але коли новини будуть виходити по Японії, будьте тут уважні і обережні. Ну і золото, яке б'є рекорд за рекордом, і я, якщо чесно, вже втомився, давайте мені вже 4000, і, можливо, я і закрою свою купівлю, яку 10 місяців вже тримаю. Ну, принаймні, в мене зараз є такі думки. <laughs> Я не впевнений, що я точно закрию, але я вже про це думаю. Коли я взагалі відкривав ту угоду, я розраховував на те, що буде 3000 баксів за унцію. І дуже збирався радіти, коли ціна досягне цієї відмітки. Ну, це було очевидно, тому що приход Трампа, його адміністрація, це все легко прогнозовано, якщо у вас є, ну, хоч мінімальний досвід на ринку. Це було зрозуміло, що буде далі з ризиковими активами, з золотом зокрема. Але ось отак плавно-плавно розраховував я на 3000, а ми вже підбираємось до 4. Тому я думаю, що може я на тому і зупинюсь. Якщо буду угоду закривати, обов'язково зробимо це під запис, бо така історична подія, <laughs> ну, для мене. Не знаю, чи для вас вона буде історична чи ні, для мене може і буде. Ось, і, ну, зробимо з того таке, знаєте, невеличке шоу, і хай воно залишиться в історії. А що робити зараз? Ну, звісно, тут на локальних і історичних максимумах ми не будемо купляти прямо зараз. Якщо ви тримаєте купівлю, це завжди гарна ідея тримати купівлю по золоту. І все тут, крім RSI, каже про те, що купівля продовжується. Ковзаючий MACD, ну, RSI в своєму репертуарі. Тому історія така, якщо ви середньостроково чи довгостроково в купівлях золота, тримайте. Я думаю, що до 4000 залишилось небагато часу. Відстані вже бачимо, що небагато, і часу, я думаю, також. Ось, короткостроково, ну прямо зараз на історичних максимумах купляти я б не став. Далі, друзі, срібло. Та ж сама історія, але ми тут питаємо, намагаємося вийти з цього канальчика, і поки що цього не зробили. Спроби є, але поки марні. Ковзаючи купівля, MACD купівля, RSI в своєму репертуарі.
Я хочу нагадати вам, до речі, що у вас є чудова можливість прямо зараз перейти в опис під цим відео, там знайти ссылку на наш офіційний сайт Life Academy Ukraine і абсолютно безкоштовно оформити собі підписку Life Start. Там ви знайдете по підписці аналітику, яка не встигає потрапити в ефіри, навчальні матеріали, будь-які курси, інші вебінари і так далі. Ніяких там звичайних розсилок не буде, там лише цікава інформація. А якщо ви хочете додати до цієї інформації ще один бонус, це можливість зустрічатись з експертами Life Academy Ukraine на one-to-one сесіях і півгодини кожного місяця обговорювати все, що ви захочете, тет-а-тет. Це теж можна зробити, але для того варто придбати підписку Life Plus. Вона коштує щось близько 2 чи 3 чашок кави на місяць. Тому ви можете легко собі це дозволити і отримати безліч корисної інформації вже сьогодні. Не зволікайте, переходьте по ссылках під цим відео, і там ви все знайдете. Ну а ми будемо їхати далі. Зі сріблом теж все зрозуміло, усюди купівля, крім RSI, але ми шанс прогавили купити срібло ще місяць тому, і зараз теж на локальних максимумах, які вже наближаються до історичних, угоду ми відкривати не будемо. Далі, друзі, індекс Dow Jones оновив максимум історичний на пейролах, і в п'ятницю це було. Сьогодні трошки скоригувався, намагався повернутися в цей канал, і зараз його звідти виталкують. Якщо ви бачили мій прогноз на тиждень, я все ж таки схиляюсь до того, що DOW буде продовжувати зростати. Плавно, спокійно, без зайвих рухів, але буде продовжувати зростати. І тому на поточному етапі, ну, просто я поза ринком, і мені тут, знаєте, важко щось сказати з того, чи варто прямо зараз купити з коротеньким стопом, чи не варто. Вам це треба буде вирішити самостійно. В мене угод нема. Я на американській фонді, як ви побачили, не дуже часто торгую. Тільки коли там прям, ну, дуже такі якісь очевидні історії відбуваються, тоді заходжу в ринок. А так, ну, здебільшого не чіпаю. І зараз я теж поза ринком, тому, ну, щось тут радити не буду. Ковзаючи, купівля продовжується, MACD продаж, RSI 50%. Як ви бачите, рознобій тотальний, і це теж такий момент. Нафта, друзі. Що стосовно нафти, відкрились ми теж з гепом. Ось, ковзаючи, дали купівлю на годинному графіку, і MACD купівля, RSI 50. Як ви бачите, ну, сильно графік не змінився, і виглядає він плюс-мінус так само, як і виглядав. Цікавіше подивитись відразу на дейлі. Що стосовно дейлі, отака картина, тестуємо рівень зі зворотнього боку. З діапазону, як ви пам'ятаєте, ми вийшли. Я казав, що це такий момент істини. Чи впевнився ринок в подальшому руху ціни, чи ні. І поки що знову не зрозуміло.
Якщо чесно, я думав, що в п'ятницю все стане остаточно зрозуміло, ми закрились досить непогано, і я вже почав потирати руки, думаю, ну, в понеділок я угоду відкрию, і буде ще і нафта у продажу, подивимося, як воно працює. Але от що трапилось, ми відкрились з гепом і прямо на рівень стрибнули. І зараз можемо закритись прямо на цьому рівні. І знову невпевненість у завтрашньому дні. Ну, як ви пам'ятаєте мою теорію, що зараз ми балансуємо між тим, що нафта РФ буде повністю, ну, може не повністю, але здебільшого викинута з ринків, бо скоро вже не буде чим покривати власні потреби в бензині та іншому. І з іншого боку квоти, які повишає ОПЕК, і що ця нафта буде заміщена чимось іншим. І от зараз, ну, в п'ятницю я думав, що вже нафтотрейдери точно визначились, на що робити ставку, і ми будемо бачити, зокрема, к дефіциту ще й дешеву нафту, що дуже гарно і класно. Ось, але, ну, сьогодні ця картина трошки зламалась і знову треба чекати. Тому по нафті угод я поки що не відкривав, сам в такому ж непорозумінні, що робити далі, і чекаю. Далі, друзі, біткоін, годинний графік. Оновлюємо максимуми, і цієї години що, історично оновили, да? Хай 125 860, да, оновили, там 720 з копійками було. Сьогодні писав в пості зранку. В телеграм-каналі, до речі, підпишіться на наш телеграм, не забувайте про це. Продовжуємо зростати, купівля ковзаюча, купівля MACD, RSI, як завжди. Дейлік. Дейлік цікавіше, ніж година, як ви бачите. Якщо чесно, я розраховував, що це займе приблизно місяць. Це зайняло раз, два, три, чотири, п'ять. Що робити зараз? За 5 днів ми відпрацювали ту мету, яку я ставив собі на місяць, як орієнтир. Ну, давайте так, варіантів декілька. Варіант номер один. Можна прямо купити зараз на історичних максимумах, це для таких, для самих <laughs> безстрашних трейдерів. Не дуже зрозуміло, куди ставить стопи, які цілі. Можна почекати, чи не буде відкату. Друзі, я роблю ставку на те, що відкат буде, і буде, як завжди, щось ось таке. Коли менше всього очікують, біткоін малює отакі червоні ломи, як він любить, і ми відразу там скатуємось на 5, 7, 10, 12 тисяч за декілька днів. І всі зразу починають говорити, що все пропало і біткоін зникне. Типова історія, ви все це знаєте. Ось, на поточному етапі, ну, я б в ринок не залазив, я просто чекав. В мене угода на купівлю відкрита давно, тому мені відверто байдуже, що тут відбувається короткостроково, я буду собі тримати, хоча здебільшого, звісно, ефір приносить на порядок більше грошей, ну не на порядок, добре, там, 8 разів більше грошей мені приносить ефір, ніж біткоін в поточному стані. Не буду нічого міняти, залишусь краще в ефірі, ніж буду там сильно слідкувати за біткоїном. Тут вибір за вами. Я вас попередив, я думаю, що корекція буде. Ми оновимо, я думаю, ще раз, ще раз історичний максимум, а потім це, як завжди, буде зненацька. Тому будьте обережні, можливо, варто почекати відкату і потім вже купляти знову. Може і ні, може я помиляюсь, і ми поїдемо відразу там на 130 тисяч. Це цілком теж ймовірний сценарій, бо нас нічого не тримає, далі ціновий вакуум і ціна продовжує зростати. Година по ефіру виглядає чудово. На жаль, ми поставили профіт того тижня і зафіксували прибуток. Зараз було б, ну, майже в два рази більше. Ну, що зроблено, то зроблено. Чекаємо, що буде далі. Прискорення перемалюємо, зробимо отак, ковзаючи купівля, MACD купівля, RSI в зоні перекупленості, зверніть увагу. Ну, а якщо подивитись daily графік, все прекрасно. Ці три рівня, про які я казав, два з них вже пройдені, і нам би закритись ось тут, це вище, ніж 4800 з копійками. І взагалі буде все чудово. От я чекаю, коли ми тут закриємось. Це буде досить непогано. Ну що, друзі, ми з вами подивились на все, що планували сьогодні, зробили прогнози, відкрили декілька угод, я розповів про свою думку про ринок. Якщо ви хочете доповнення якогось до наших аналітичних оглядів, welcome в коментарі, пишіть під цим відео все, що вам заманеться, будь ласка, все можете робити. І на поточному етапі я все читаю, на все відповідаю, побажання, пропозиції, просто запитання, все, що завгодно. І також нагадую вам про наші інші соціальні мережі, це TikTok, Instagram. Заходьте, підписуйтесь, теж лінки будуть в описі під цим відео. Там здебільшого розважальний контент, але є і корисний інформаційний. Тому там є про що погортати стрічку і подивитись наші різноманітні відео. Ну а з вами, друзі, був Владислав Воробйов. Дякую вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Саме головне, як завжди, бережіть себе. Я бажаю вам вдалого торгівельного тижня і до зустрічі у Life Academy Ukraine. Побачимось, хай щастить і на все добре.